Добрий день, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати імунну систему людини, тобто е, систему, яка забезпечує захист, наш захист нашого організму від різноманітних хвороб. І сьогодні ми будемо говорити про те, е, як, е, які існують порушення роботи в імунній системі і в чому їх суть. Отже, ми розпочинаємо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – порушення роботи імунної системи. Звичайно, імунна система, як і будь-яка система нашого організму, є дуже складним механізмом, а будь-який механізм, як відомо, час від часу дає певні збої і в роботі виникають порушення. Кожного разу, коли в організм потрапляє збудник інфекції, як нам відомо, імунна система реагує створенням особливих специфічних для даного збудника антитіл. Саме ці антитіла залишаються в організмі, вони там залишаються навіть і після закінчення інфекції, і таким чином запобігають повторному зараженню організму. Кожен раз, зустрічаючись з новим інфекційним агентом, імунна система створює все нові і нові антитіла. І з віком в організмі нашому створюється великий запас антитіл і встановлюється високий рівень імунітету. У більшості, у дитинстві більшість інфекцій не становлять небезпеки, однак все одно можливо порушення роботи імунної системи. І тоді е, тяжкість інфекції, частота інфекції, звичайно, збільшується. Тобто у людини, у якій ослаблена імунна система, у якій, у якій робота імунної системи порушена, вона хворіє частіше і набагато тяжче. Можуть бути порушені один або більше компонентів імунної системи, і сприйнятливість дитини до інфекції визначається тяжкістю імунного ем, розладу. Тобто, чим більше органів імунної системи порушено у людини, тим більша ймовірність, що людина захворіє на цю хворобу, і тим тяжче ця хвороба буде протікати. Більшість розладів імунної системи, звичайно, вроджені, дуже мало набутих, і симптоми виявляються рано. Це дає можливість вчасно виявити і лікувати ту чи іншу недугу. Часто розвиваються загрозливі для життя ускладнення. І так, в порушенні роботи імунної системи виділяють три основні складові. Перша складова – це імунодефіцит. Що таке імунодефіцит? Це означає, що ем, активність імунної системи є дуже слабка, недостатня, імунна система не може повноцінно боротися із збудниками інфекцій. Далі, гіперчутливість імунної системи полягає в тому, що імунна відповідь протікає в неадекватній формі. В результаті цього відбувається пошкодження тканин. Врешті-решт, автоімунні реакції – це, мабуть, найстрашніше, це коли імунна система сприймає власні клітини як антигени, починає проти них боротися і теж викликає значні е, ускладнення в роботи органів і систем органів нашого організму. Спочатку поговоримо про гіперчутливість. Е, є таке поняття, про яке ви багато чули, так, а можливо, не дай Боже, хтось із вас і це ем, відчув на собі, це алергія. Що ж таке алергія? Алергія – це підвищення чутливості організму до дії деяких факторів зовнішнього середовища. Що ж може бути такими факторами? А такими факторами можуть бути різноманітні хімічні речовини, можуть бути мікроби, продукти життєдіяльності мікробів, навіть харчові продукти і так далі. Такі речовини отримали назву алергени. Алергенів дуже багато. І ем, чутливість у кожного організму до різних алергенів різна. Симптоми алергії дуже різноманітні, і знов-таки вони дуже індивідуальні. Але найбільш часто зустрічаються наступні симптоми. Це такі симптоми, як нежить, свербіж, висипання на шкірі, набряки, кашель, хрипи під час вдиху, розлад кишково-шлункового тракту. Причиною алергії є виникнення, є ослаблена імунна система, внаслідок чого виникає підвищена чутливість організму до різноманітних зовнішніх факторів. Треба сказати, що алергенів дуже багато, і оточують вони нас всюди. Просто більшість із нас, вони несприйнятливі до цих алергенів. Але, на жаль, серед нас є такі, які дуже чутливі на них. Алергенами можуть бути, наприклад, пилок рослин, шерсть домашніх тварин. Далі це може бути звичайний пил, можуть бути певні лікарські препарати, можуть бути речовини побутової хімії. Тому якщо ви хочете приймати якісь лікарські препарати, чи користуєтеся е, якимись е, речовинами побутової хімії, або, скажімо, тримаєте вдома е, домашніх улюбленців, ви повинні знати, чи немає у вас на із того, що, що тільки що я перерахував, чи немає алергії. Це обов'язково треба враховувати, коли ви збираєтесь щось робити. Які ж алергічні реакції можуть бути в організмі? Це може бути розширення кровоносних судин, це може бути, подивіться, почервоніння шкіри, це можуть бути висипи на шкіри, це можуть бути різноманітні набряки, нежить, кашель і багато-багато інших проявів алергічних реакцій. Найбільш поширеним проявом алергічної реакції є кропив'янка. Кропив'янка – це шкірне захворювання, яке виникає в результаті алергії. Симптомами можуть бути, в першу чергу, це сверблячі висипи, це може бути розвиток набряку будь-якої частини тіла – руки, ноги, носа, вух, губ, неважливо. Алергічна ре... причиною кропив'янки є алергічна реакція організму на деякі алергени. Ці алергени можуть бути найрізноманітнішими, і все залежить знов-таки тут індивідуально від організму, від стану вашої імунної системи. Таким алергеном можуть бути продукти харчування, наприклад, полуниця, може бути шоколад, можуть бути цитрусові. Також виступають різноманітні медичні препарати, антибіотики, гормональні препарати, укуси деяких комах. Причиною кропив'янки можуть бути також і внутрішні захворювання, зокрема, це цукровий діабет, хвороби печінки, хвороби нирок, а також навіть стреси і психічні травми. Наступні захворювання, пов'язані з алергією, це діатез та екзема. Діатез – це спадкова схильність організму до алергічних захворювань. При даній хворобі визначається ураження слизових оболонок, ураження лімфатичної системи, можуть збільшуватися лімфатичні вузли, збільшуватися мигдалини, спостерігатися може навіть бронхіальна астма та сінна лихоманка. Симптомами алергічного діатезу є поява попрілостей на шкірі, себорея на волокнистій, на волосистій частині голові. Причинами є це, скоріш за все, успадкована або придбана підвищена чутливість організмів до деяких речовин, квіткового пилу, наприклад, яєць, цитрусових та багато іншого. Ще один різновид алергічного захворювання – це екзема. Екзема – це запалення поверхневих шарів шкіри нервово-алергічного характеру. Екзем є дуже багато, розрізняють справжню екзему, мікробну, себорейну та професійну. Симптомами екземи є печіння в місці ураження, хворобливість, свербіння, множинні дрібні бульбашки, наявність лусочок. В деяких випадках навіть може бути мокнучна, мокнуча екзема. Причинами екземи є спадкова схильність, це в першу чергу, непереносимість деяких речовин, наприклад, препаратів, продуктів і навіть сильні стреси. Дуже страшними є так звані автоімунні захворювання. Я вже казав, що це розлади імунної системи, які виникають, коли імунна система організму сприймає наші власні клітини як чужі. І тоді вона починає боротися проти цих клітин, знищувати їх, що і призводить до різноманітних хвороб і до виходу з ладу цілих систем органів. Найпоширенішими автоімунними захворюваннями є системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, псоріаз та вітиліго. І врешті-решт ще один різновид порушення імунної системи – це імунодефіцити. Імунодефіцит – це коли імунна система працює недостатньо ефективно. Тобто, іншими словами, імунній системі не вистачає сили боротися із, за, із хворобою, із е, тими мікроорганізмами, які її спричинили. Імунодефіцити, причини є дві причини імунодефіциту. Це спадкова причина і неспадкова. Спадковими причинами, або так званий спадковий імунодефіцит, в основі лежать генетично зумовлені дефекти клітин імунної системи. Але найчастіше зустрічається набутий імунодефіцит, не спадковий.
Він є результатом дії чинників зовнішнього середовища на клітини імунної системи. Такими чинниками може бути радіоактивне опромінювання, фармакологічні засоби, синдром набутого імунодефіциту, знаменитий СНІД, викликаний вірусом імунодефіциту людини. Які ж чинники сприяють пригніченню імунітету? Я дуже, дуже прошу зараз звернути особливу увагу, тому що від цього залежить, наскільки, як, наскільки буде сильна наша імунна система, наскільки буде, буде сильний захист нашого організму. Це, відповідно, буде впливати на захворюваність і, відповідно, на тривалість нашого життя. Чинники, які спричинюють пригнічення імунітету, це в першу чергу радіаційне опромінювання, це різноманітні спадкові порушення, це, наприклад, недостатнє харчування, вплив шкідливих хімічних речовин можуть бути, важкі умови праці, сильні стреси та навіть авітаміноз. Причиною, причиною набутих імунодефіцитів є порушення раціонального харчування і виснаження організму, хронічні інфекції та паразитичні хвороби, великі втрати крові, опіки, захворювання нирок, важкі травми та операції, ендокринні порушення, такі як цукровий діабет, наприклад, та вживання різних лікарських препаратів та наркотичних засобів теж можуть бути причинами набутих імуно, імунодефіцитів людини. І серед набутих імунодефіцитів найбільш поширене захворювання СНІД – це синдром набутого імунодефіциту людини. Тяжке, дуже тяжке інфекційне захворювання, яке, яке спричинене вірусом імунодефіциту людини, тобто ВІЛ. Він вражає нашу імунну систему і знижує при цьому протидію організму захворюванням. СНІД вперше було зафіксовано в Сполучених Штатах Америки у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І перша людина, яка захворіла, померла на протязі двох місяців. Сьогодні за добу, за підрахунками вчених, в світі інфікується понад чотириста тисяч осіб. Сам по собі СНІД не є смертельною хворобою, тобто вірус він не є смертельний, але в результаті роботи вірусу вражається нервова система, нервова система повністю, перепрошую, імунна система, імунна система повністю від, відключається, значить, відключається захист нашого організму, а це значить, що людина може померти від простого нежиттю. Я вже мовчу там про, про складні хвороби, такі як грип, там, скажімо, да? Звичайний нежить може призвести до смерті людини, яка інфікована ВІЛом. Цей вірус розвивається лише у Т-лімфоцитах і блокує їхню роботу. Хвороба може тривалий час не проявлятися, тобто людина може взагалі не знати, що вона хвора на СНІД, а виявити її може тільки спеціальний аналіз крові на ВІЛ. Що характерно для симптомів СНІДу? Для цієї хвороби характерна переміжна лихоманка, дуже велика втрата ваги, пронос і підвищена стомлюваність.
Як можна заразитися ВІЛ? Значить, зараження можливе при кровообміні з інфікованим. Тобто, якщо кровообмін з інфікованим, да, тоді через кров може передаватися вірус імунодефіциту людини. При статевому контакті з інфікованим і при вигодовуванні грудним молоком інфікованою, інфікованою матір'ю молока теж може відбутися зараження. На сам кінець хочу зазначити, що СНІД не дарма називають чумою двадцятого століття, оскільки на сьогоднішній день, на жаль, ліків, які повністю виліковують це страшне захворювання, не існує. Тому я вам пропоную зараз п'ять фактів про СНІД і як захиститися від цієї інфекції. Давайте не забувати про те, що в нашому житті ніхто ні від чого не захищений, а тому, якщо ви попереджені, значить ви захищені. Отже, ліків, здатних повністю захистити людину від СНІДу, не існує. Другий факт. Про інфікування можна дізнатися тільки за результатами ВІЛ-тесту. Тобто, як правило, симптоми зовні вони зовсім не проявляються. Далі, використання засобів е, контрацепції при статевих контактах забезпечує лише дев'яносто вісім відсотків захисту від інфікування ВІЛ. Тобто жодний засіб контрацепції на сьогодні не може захистити від ВІЛу. Далі, СНІД – це вже остання стадія захворюваності ВІЛом. І ВІЛ руйнує імунну систему людини, чим він і є небезпечний. Оці п'ять фактів, я прошу вас ці п'ять фактів е, засвоїти, запам'ятати, так, для того, аби почуватися завжди захищеним. Як же захиститися від інфекції? Існує дуже багато різноманітних порад, і тут теж можна дати п'ять порад. Перша порада – це вірність при, ем, е, при е, статевих зв'язках. Треба остерігатися безладних статевих зв'язків. Далі, якщо е, є статеві відносини між чоловіком і жінкою, то треба бути щирими і відкритими в цих відносинах. Далі, якщо, скажімо, існує статевий зв'язок між чоловіком і жінкою, то якщо незнайомий статевий партнер, то треба використовувати саме якісні засоби контрацепції. А якщо контактуєте з чужою кров'ю, обов'язково треба вдягати захисні рукавички. Користуватися треба тільки особистими, косметичними або гігієнічними приладдями. Ну і, звичайно, всі медичні інструменти, які використовуються, повинні бути стерильні і повинні бути, бути продезінфіковані. Я дуже сподіваюся, що ці п'ять фактів про цю надзвичайно страшну хворобу і п'ять порад, як захиститися від інфекції, на майбутнє зберегу, збережуть ваше здоров'я і ваше життя. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами поговорили про порушення роботи імунної системи. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.